Мої шанування, вітаю глядачів ютуб каналу Lviv Media. Ми дякуємо вам за довіру, за те, що ви з нами підписані на наш канал та показуєте наші відео своїм друзям. Якщо ви ще цього не зробили, будь ласка, зробіть це, адже, як показує статистика, найбільше нас дивляться ті, хто ще не підписався на наш канал, не поставив дзвіночок та не поставив вподобайки на наших відео. Будь ласка, зробіть це, адже таким чином якісний контент бачить більша кількість людей. До нашого ефіру доєднується Антон Петрівський, військовослужбовець Збройних сил України. Пане Антоне, слава Україні! Дякую, що знайшли час.
Героям слава, вітаю, студія.
Пане Антоне, ми насправді очікували більшого в контексті того, що народні обранці таки зможуть зібратися з духом та проголосувати за заборону Московського патріархату в Україні. Московський патріархат дорівнює Російська церква. Ми починаємо за вами цю розмову, тому що ви у Львові, можна сказати, один з перших, хто говорив і робив все, аби російської церкви не було принаймні у нашому місті. Як ви бачите, чому народні депутати таки не спромоглися проголосувати такий важливий закон для нашої держави?
Я думаю, що тут треба розглядати цю проблему у двох площинах. Одна, я більш ніж переконаний, полягає в тому, що ці всі народні обранці, які відмовилися голосувати і так далі, ну, більшість з них, вони переживають за свої іміджеві, електоральні, електоральні, репутаційні втрати, адже багатьох з них, скажімо так, електоратом були, власне, ну, прихожани церков Московського патріархату. Вони бояться зачіпати цю верству населення, бояться втратити свій, скажімо так, десь авторитет в цих верствах населення. Ось. А другою складовою я не виключаю, я не можу говорити на сто відсотків, але я не виключаю, що м- серйозні лобісти Московського патріархату могли е, зацікавити е, цих народних обранців, е, в тому числі і в фінансовому плані, щоб вони не голосували за цей законопроект. Ми знаємо, що є такий е, персонаж, як Вадим Новінський, е, доволі багата, багатий чоловік, це є абсолютно промосковська фігура. Без, безперечно, що частина грошей, які він витрачає на підтримку Московського патріархату, надсилається йому з Москви. І я не виключаю, що він в тому числі міг зацікавлювати частину нардепів, щоб вони не голосували, власне, за цей законопроект.
Ну, я би ще не виключала той факт, я, звісно, не можу бути до кінця впевнена, я, звісно, ну, це лише мої припущення, що частина народних депутатів, які голосували проти цього законопроекту, є самі прихожанами Російської церкви в Україні.
Але це лише моє суб'єктивне судження, фактів немає, але лише припускаю. Але, пане Антоне, мене вразив ще один момент, що відбувався у Верховній Раді. Це не те, що трибуна блокувалася, а потім з'явилися фотографії, що там, де є місце президента України у Верховній Раді, тобто де він сидить, коли знаходиться під час засідань, воно було обклеєно такими хрестами, які притаманні для російської церкви. Це така, як, знаєте, марку, маркування ледь не території виглядало. Що ви думаєте взагалі про цей інцидент? І е, на вашу думку, якби не суспільний розголос, депутати би таки пішли на це, на канікули без прийняття цього законопроекту, закону?
Ну, я скажу, що якісь такі от символічні дії там по обклейці місця президента і так далі, це всього-навсього є лише елементом якогось привернення уваги. Я не знаю, наскільки президент включений в процес блокування власне голосування за цей законопроект, але я більш ніж впевнений, що президент може знайти певні інструменти впливу на свою власне фракцію і інших народних депутатів для того, щоб проголосувати за цей законопроект. Як президент, так і ці всі народні депутати, вони мають розуміти, що ми живемо в такий час, коли ми навіть змушені, скажімо так, поступатися власним, власним електоральним полем, іміджевими втратами і репутаційними заради держави. Це є непопулярне рішення, але воно є безпековим. І прийняття такого рішення, воно має стратегічний характер. В певний період часу після його прийняття, звичайно, що буде дуже багато невдоволених, можуть бути якісь суперечності і навіть конфлікти, але в стратегічному плані держава Україна виграє. І якщо нардепи проголосують за цей законопроект, то вони війдуть в історію, вони мають це розуміти.
А давайте ще раз пояснимо, чому потрібно заборонити російську церкву в Україні.
Ну, по-перше, Московський патріархат, власне, Українська православна церква Московського патріархату, як вони себе називають, є, має прямі зв'язки з ер пе це, і вона функціонує по директивах Ер Пе Це Гундяєв скеровує певні директиви на верхівку Московського патріархату в Україні, і вона поширюється по всій, власне, Україні. І зазвичай ці директиви містять певні антиукраїнські дії і е, певні речі, які, е, через які вони впливають на населення. Тобто братовбивча війна, треба закінчувати війну за будь-яких умов, е, ми з Росією там є братні народи тощо. Я вже не говорю, що в середовищі е, Московського патріархату в Україні, зокрема в їхніх монастирях, е, можуть переховуватися е, агенти Еф Ес Бе. Загалом, в принципі, священнослужителі так звані е, Московського патріархату е, дуже часто були е, завербовані е, Еф Ес Бе і е, здійснювали антиукраїнську діяльність, і частина з них вже е, є під судом. Але це тільки частина, а велика частина іще не, скажімо так, ну, здійснює свою антиукраїнську діяльність відкрито чи закрито, і це загрожує національній безпеці. Ми бачили дуже багато прикладів того, як Московський патріархат відкрито підтримував, не, не просто не підтримував там Україну, він відкрито підтримував Російську Федерацію в багатьох регіонах, і е, десь, де вони цього не говорять, це не означає, що вони серед населення не проводять відповідну е, агітацію, е, можливо, десь більш скриту, але проводять. І якщо, умовно кажучи, заборонити їхнє існування, вони втрачають велику частину майна, вони позбуваються великої кількості тих привілеїв і можливостей на рівні з іншими релігійними громадами, і це буде для них, скажімо так, втрата інструментів впливу на населення. І в стратегічному плані ми зможемо це населення все-таки підхопити і навести, навернути їх до української церкви і вивести з-під впливу, власне, Москви.
Знаєте, скажи мені, хто твій друг, я скажу тобі, хто ти. Є така приказка, а тут можна її перефразувати на сучасний лад в контексті війни Росії проти України. Скажи мені, кого Росія хоче обміняти, то я тобі скажу, хто ця людина. Якщо в контексті, от, наприклад, за інформацією голови Служби безпеки України Малюка, що за одного московського священника повернули двадцять вісім наших хлопців з полону, мені здається, що це очевидний факт і свідчення того, хто є ці люди, які називають себе священниками Російської церкви в Україні, Української православної церкви Московського патріархату. Пане Антоне, тут ще один нюанс, якщо можна так, відрефлексуйте, будь ласка.
Е, ну, е, для Москви е, всі ці е, священнослужителі, так звані, особливо вищого рівня, е, це люди, які впливають на велику кількість населення, тому вони для них є особливо цінними. Вони готові обмінювати їх е, на велику кількість наших полонених для того, щоб інші їхні агенти еф ес бе в рясах е, знали, що е, вони можуть продовжувати свою антиукраїнську діяльність і впливати на широкі верстви населення, знаючи, що Москва їх обміняє і врятує. Це є, власне, та, своїх не бросаємо.
Своїх не бросаємо.
І це, власне, є от показовим.
Пане Антоне, от зважаючи на те, що ви долучилися до оборони України не в двадцять другому році, а ще коли це називалося як антитерористична операція, і ми прекрасно розуміємо, що найбільше осередків Української православної церкви Московського патріархату в Україні було зосереджено на сході нашої держави. І як ви бачите, з вашого особистого досвіду, які ці церкви на сході нашої держави і наскільки вони мають великий вплив на місцеве населення?
Ну, тут потрібно так само розуміти, що <clears throat> кількість парафій, які, умовно кажучи, є на Сході, не є ознакою того, що там абсолютно всі священники є не готовими переходити, наприклад, в Православну церкву України. Значна частина з них є українцями, які або бояться переходити, або мають певні якісь досі релігійні обмеження. Можливо, з частиною з них потрібно більше попрацювати ідеологічно, і наші церкви повинні це обов'язково робити. Тобто я не скажу, що кількість парафій є абсолютною загрозою. Я думаю, що вони всі, більшість з них готові переходити до П Ц У, просто для цього потрібні передумови. Я скажу таку ще штуку, що на Сході їх є більше парафій, але, наприклад, от Тернопільщина та Почаївська лавра, це ж абсолютно еф ес бешна структура, і вона є куди небезпечнішою, аніж велика кількість парафій там десь на Сході, які між собою там розподілені і так далі.
Mm-hmm.
Тобто є в нас згустки еф ес бе в рясах, та, які заховані от в таких місцях, як Почаївська лавра. А Почаївська лавра – це ж не просто от, сукупність там отих всіх монахів і певна територія монастиря. Це так само вплив на навколишні населені пункти. Вони ж активно там працюють з навколишніми населеними пунктами, промивають їм мізки, вербують зрештою і так далі. Тому небезпека є не лише на Сході, але і на Заході. І так само там, ну, на Закарпатті є чимало церков Московського патріархату, які свого часу співпрацювали з О П З Ж і Медведчуками, які тут мали великий е, вплив, і вони є досі е, небезпечними. Тому е, тут треба діяти в двох площинах. З одного боку, ми маємо заборонити їхню діяльність, а з іншого боку, ми маємо активно працювати з прихожанами і з тими священниками У П Ц М П, які готові долучитися до української церкви і відмовитися від оцього протекторату з Москви.
Ну, а пане Антоне, є така думка, запитаюся у вас, як ви вважаєте, тому що а, противники заборони Української православної церкви Московського патріархату в Україні говорять про те, що заборона на державному рівні приведе її до рангу мученицької церкви і ледь не порівнюють з Українською греко-католицькою церквою, яка, нагадаю, була просто змушена була втікати в підпілля після приходу радянської влади на територію нашої країни, на територію наш, на наші землі, і каже, що ось це навпаки додасть їй рейтингу.
<clears throat> Ну, я не знаю, якого там може воно і дата, додати рейтингу. Ми маємо розуміти так само таку важливу штуку, що в середовищі Московського патріархату дуже багато чого тримається на грошах, на майні, на певних, скажімо так, фінансових, фінансовій складовій. Якщо в них забрати через заборону можливість фінансового збагачення, володіння майном і так далі, то вони перестануть, вони, у них зменшиться можливість впливати на свої громади і на своїх парафіян, тому що у них не буде мотивації. Для того, щоб церква була мученицькою, це треба, щоб священники, особливо найвищого гатунку, вони керувалися ідеологічно релігійною складовою і були, ну, фанатично віддані цій церкві. Ну, я не можу порівняти Йосипа Сліпого і Андрея Шептицького та з теперішніми очільниками У П Ц М П, тому що Шептицький, Сліпий, і там Стернюк і інші великі там наші патріархи і митрополити, вони були повністю віддані ідеї української церкви. В них фінансова складова точно не була первинною. Вони були готові жертвувати не лише своїм майном, але й своїм здоров'ям заради церкви. А оці всі очільники У П Ц М П, вони керуються більше фінансовою складовою. Відповідно, загрози переходу У П Ц М П в статус мученицької церкви, так як це було з У Г К Ц, я не бачу передумов для цього. Це зовсім різний рівень е, сприйняття Бога і своїх парафіян.
А ви сказали про те, що не буде грошей. Можливо, і це стане фінальною крапкою в історії У П Ц М П в Україні, але ми прекрасно розуміємо, що значна частина доходу – це прихожани, які приходять і жертвують свої кошти з надією, що це на Божу справу. А як переконати людей перестати молитися Богу в відверто небезпечній структурі?
Щоб переконати людей не молитися Богу в небезпечній структурі, потрібно краще показати людям, що це є структура від сатани. Ми недостатньо пояснюємо всім цим людям, що це є сатанинська структура, не просто антиукраїнська, а сатанинська, яка керується не християнськими цінностями, а відверто деколи, подекуди антилюдськими певними речами. Ну, тобто, якщо подивитися на російську православну церкву на чолі з Гундяєвим, там настільки багато є антилюдського, що це є очевидною, е, очевидною сектою. Просто от сектою, яка використовує людей в своїх інтересах і взагалі не збирається піклуватися про людей. І оце її відгалуження У П Ц М П, ми маємо показувати, що воно причетне до ну, великої антилюдської секти сатанинського характеру, ще й з антиукраїнським відтінком. І е, просто тим всім людям це потрібно пояснювати в різний спосіб. Ми не можемо до одних і тих самих прихожан приходити з тими самими аргументами. Їх потрібно фрагментувати, прихожан, і до е, кожної категорії прихожан е, підходити по-різному з профіт, просвітницькою роботою. Це має бути державна політика е, щодо просвітницької роботи серед прихожан Московського патріархату.
Пане Антоне, ще якщо можна, обговоримо суспільні настрої, зокрема стосовно закінчення війни. Київський міжнародний інститут соціології провів соціологічне дослідження і запитували в українців, на що вони готові поступитися заради настання миру. Їм дали три варіанти, які території можна віддати Росії, аби закінчилася війна, і на які поступки піти. І з трьох пакетів, якщо так можна сказати, то найбільшу підтримку здобув той, що передбачає членство України в НАТО і Є С, також визволення Херсонщини та Запоріжжя, причому Росія зберігає контроль над окупованими територіями Донецької і Луганської областей та Криму. До такого варіанту, як важкого компромісу, готові п'ятдесят сім учасників опитування. Категорично неприйнятний такий варіант для тридцяти трьох учасників соціологічного дослідження. Тобто ми маємо те, що українці готові йти на територіальні поступки, аби закінчилася війна. І КМІС часто запитує це українців, і останні три роки він теж це запитував, і бачимо, що відсоток українців збільшується, які готові поступитися територіями, аби закінчилася війна. На вашу думку, з чим це пов'язано? Чи це пов'язано з втомою від війни, чи, чи чим?
Це, безумовно, є втома і страх. Як на мене, це, в принципі, десь ну, такі результати дослідження, вони є логічними і природніми, адже українське суспільство, воно ж насправді не було готовим до повномасштабної війни, а повномасштабна війна застала українців, ну, зовсім не готовими психологічно, і, слава Богу, в українців, ну, скажімо так, був цей стержень, який їх утримав в цьому горнилі, горнилі війни і змусив давати опір і підтримувати армію і так далі. Але е, психологічно українці, звичайно, що е, втомилися, і я думаю, що на місці українців більшість е, націй європейських ще раніше би е, втомилися і ще швидше би були готові йти на якісь поступки, на якісь е, певні е, е, угоди з ворогом. Ну, наскільки я знаю, було опитування в Польщі про готовність поляків ставати до лав Збройних сил України і чинити опір. Воно було десь опитування, я не пам'ятаю, чи в двадцять другому, чи в двадцять третьому році. Ну, там лише п'ятнадцять відсотків населення були готові битися за Польщу у разі нападу Росії. Ну, як на мене, це гарна характеристика, в тому числі і для українців. Але є одне але, яке, на яке українці мають зважати. Оці результати опитування, вони носять більше емоційний характер. Тобто опитування українців було емоційним, і відповіді українців були емоційними. Але українці мають дивитися так само і прагматично, і раціонально на певні угоди з Москвою, і, і те, що ми можемо своїми територіями, те, що ми їх залишимо та віддамо, добитися миру. І є дуже одна важлива фраза, я от процитую Дмитра Корчинського, який сказав одну важливу фразу, і вона є абсолютно, я вважаю, повністю правдивою. Мир – це не відсутність війни. Мир – це відсутність Москви. Поки буде Росія, миру як такого на європейському континенті не буде, адже вони побачать, ага, ми відкусили кусок України, добилися миру, нам за це нічого немає, отже ми можемо рухатися далі. І всі ці українці, які зараз хочуть в обмін на мир віддати якісь наші території, мають розуміти, що якщо Росію, цю слабку і зараз підірвану, не добити зараз, то в подальшому е- наші діти і ми знову будемо воювати і вмирати, можливо, ще в більших масштабах, адже для Росії це буде можливість наростити свій військовий потенціал, ресурс і так далі, і це є так само небезпечним. Але, ну, в цьому контексті я так само не можу не враховувати, що ми є залежними від підтримки Заходу, і без підтримки Заходу і їхньої зброї ми теж не зможемо, умовно кажучи, зараз е, чинити достатній опір. І тут десь має бути, ну, певний якийсь е, е, баланс. Та? Тобто ми залежні від е, Заходу, але ми так само не хочемо, щоб існувала держава Росія. А отже, ми Заходу повинні пояснювати, що навіть якщо ми зараз йдемо на якийсь мир, ви е, виробляєте достатню кількість е, зброї для того, щоб при наступному нападі Росії ми мали е, достатньо зброї, щоб е, відбити цей напад і, ну, добити цю державу вже повністю. Це буде, скажімо так, е, на, найбільш логічним розвитком подій. І ми маємо на цьому наголошувати.
Але мені здається, що нам даватимуть наші партнери нас підтримувати, підтримуватимуть до того моменту, доки ми будемо боротися. Якщо ми вийдемо і скажемо, що ми втомилися, давайте заключаємо домовленості, ну, нам скажуть, добре, гаразд, зброї не буде, давайте сідайте, домовляйтеся, на які території ви готові віддати, якщо це ваш вибір. Тому що жоден солдат, чи то з Америки, чи то з Польщі, навіть з Франції, навряд чи приїде воювати за нашу територію, на нашій території проти Російської Федерації окупаційної. І тут, знаєте, я зловлю себе на думці, що я дуже часто чую в інтерв'ю військовослужбовців, наших захисників, те, що е, воює лише мала частина суспільства. Ви це відчуваєте?
Ну, е, е, завдяки е, територіальним центрам комплектації я почав відчувати, що все-таки е, частка суспільства, яка воює, збільшується. Це прекрасно. Е, ми маємо зробити все, щоб максимально суспільство е, заангажувати на цю війну, е, зробити кожного причетним до е, цієї війни. Лише тоді в нас буде спільна мотивація і спільне розуміння того, що ми маємо цього ворога добити. Людина, яка ще не в армії, вона завжди буде е, по-іншому сприймати війну і армію, ніж людина, яку до армії вже забрали. Цей етап просто має пройти якомога більше чоловіків. Чим більше чоловіків е, пройде через Збройні Сили України і через війну, тим більше у нас буде шансів не допустити е, зникнення нашої державності зараз і в майбутньому. Це задача не лише Т Ц К, це задача так само і кожного воїна, який є в Збройних силах України, який має проводити певну роз'яснювальну роботу е, серед е, там мирного населення, де, де вони там живуть, звідки походять і так далі. Це задача всього суспільства і держави передусім.
Мені просто здається, що ми на наших оборонців ставимо занадто багато завдань. І країну втримати, і росіян е, максимально відсунути, так ще й своїх мотивувати до захисту країни.
Ну, чекайте, ну назвалися, назвався грибом лізь в борщ, назвався українським воїном, ну не просто солдатом, а українським воїном. Ти маєш нести це світло правди так само, не лише воювати за цю державу. Ти маєш бути зразком, ти маєш бути, скажімо так, найкращим.
Це, цей статус українського воїна, він зобов'язує до багато чого, не лише до збройної боротьби.
Пане Антоне, я вам дякую за те, що змогли вийти до нас в ефір. Нагадаю, Антон Петрівський, військовослужбовець Збройних сил України, говорили про важливість заборони російської церкви в Україні, а також чому українці на третьому році повномасштабного вторгнення та жахіть таки готові до територіальних поступок. Пане Антоне, я вам дякую за ваші думки та аналіз.
Дякую, Марія, гарного дня.
Взаємно.